Автомобіль – це більше, ніж просто засіб для пересування. Це свобода, стиль та емоції. Але що робити, коли хочеш отримати найкраще?
Вітаємо в Тойота Центр Чернівці "Олімп Моторс". Тут ми знаємо, що вибір автомобіля – це не тільки питання комфорту, а й надійності в кожному кілометрі. Наші консультанти не просто продавці, вони ваші особисті гіди в світі автомобілів. Ми допоможемо вам знайти те, що ідеально підходить під ваш стиль життя. В нашому автосалоні ви отримаєте повну підтримку на всіх етапах від тест-драйву до обслуговування. В нас ви знайдете автомобілі, які втілюють найкращі досягнення технологій, щоб кожна поїздка була не тільки комфортною, а й безпечною.
Ми не тільки продаємо автомобілі, ми забезпечуємо їх безперебійну роботу на протязі довгих років. Наш сервісний центр гарантує, що ваш автомобіль завжди буде у відмінному стані.
Наш сервіс – це турбота, яка продовжує ваші емоції за кермом. Справжній комфорт починається з того, що ваш автомобіль завжди був надійним помічником у вашому житті.